Вечір на бюветі, друзі, субота, сьогодні двадцять третє березня. Дуже багато людей. У Трускавці на бюветі зараз вже сімнадцята тридцять. Концертів сьогодні немає. Завтра також. Концерти будуть аж в понеділок. Розпочинає тиждень Анастасія Приходько, потім буде Петро Чорний. Ось тенор із Бельканто. Так що тиждень буде насичений. Головне, що буде теплий. Обіцяють. З понеділка вже потепління буде йти, з кожним днем все більше. До кінця тижня буде плюс двадцять на курорті, друзі. Йдемо зараз, пройдемось біля бювету і підемо в центр. Вечірня прогулянка по вечірньому курорту. Єдине, що сьогодні хмарно і немає сонця, друзі. Шахові турніри тривають, а дітям весело, бо рівна дуже гарна площа зроблена. Рай для скейтбордистів і дітей, які катаються тут на самокатах. Також тепло, плюс чотирнадцять, а люди відпочивають на лавочках. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Весна на курорті продовжується, а вода на курорті платна. двадцять чотири гривні за літр, хто не знає, бо мене дуже часто ви запитуєте в коментарях. Ну, я розумію, просто деяк кожен день підписуються на канал все нові і нові люди. Попередні відео, відповідно, не бачили, тому цікаво. А дехто взагалі, я говорю, а і дізнається вперше, що вода на курорті платна. Значить, ви давно не були в Трускавці. Я вже в попередньому відео розповідав, коли краще приїжджати на відпочинок в Трускавець. Це мені подобається, наприклад, пора якраз від травня по жовтень, коли більш-менш вже досить тепло, багато концертів, можна побільше гуляти, довший день і більше всякого а, дійства відбувається у Трускавці, і концерти, і вистави. Досить цікаво. І, і завжди такий відпочинок надовше, друзі, запам'ятовується. Ось це перед нами новий торговельний центр «Парк». Надіюсь, вже в цьому році його добудують, бо це вже виглядає як довгобуд. З двохтисячного року його будують вже чотири роки, друзі.
Ну, рік від початку війни там будівництво було заморожено. Ось, але зараз все знову працюють. Роблять тільки якось малими темпами. Має бути там супермаркет, має бути ресторан на верхньому поверсі. Також мають бути апартаменти для продажу. І сьогодні навіть е, музичний паровозик, друзі, має своїх маленьких пасажирів, бо в дітей вже канікули і вихідні. Я думаю, що деякі батьки, наприклад, з дітьми приїхали на відпочинок, або мають тиждень канікул. Пишіть, друзі, в коментарях, можливо, хтось зараз з глядачів каналу відпочиває в Трускавці в цей момент. Ну, в Трускавці, розумієте, зараз березень місяць, то такі качелі з тою погодою, що дуже мало було сонячних днів. Були дні, в яких падав вже сніг, були ще й приморозки, були й дощі, а от сонячних днів було менше в цьому місяці, наприклад, чим в лютому. І холодніше, чим в лютому. Ще до сімнадцяти градусів стовпчик термометра не піднімався, а в лютому було. Вже на наступний тиждень переведуть годинники на літній час. І я думаю, що вже почнеться весна. І клумби зацвітуть, і людей буде побільше. Хоча нарциси, вже деякі нарциси зацвіли, друзі. Все рівно сьогодні сонця немає, але плюс чотирнадцять на вулиці. Але їх тут має бути набагато більше і має бути велика суцільна фотозона. Невеликі черги сьогодні до Доброго млинця, також до Раймонда. Всі люди зараз на бюветі. Можна було би і сьогодні якийсь концерт організувати біля музичної альтанки і зібрати знову трохи коштів для зе ес у. Людей багато. Не знаю, можливо, завтра в неділю будуть концерти. Дерева вже починають цвісти, бачимо алича. Декілька квітів вже на дереві є. Ми зараз біля історичних вілл, праворуч від нас вілла Моцарт і також готель Парк.
Ціни на проживання в цих віллах я вже розповідав в попередніх відео. Кому цікаво, зайдіть на каналі, подивіться. А також в них є власні ресторани, в яких можна поснідати, пообідати, повечеряти. І також будується праворуч ще один готель чи то вілла, але вже продається комерційна нерухомість на першому поверсі, друзі. Ну, вже перший поверх фактично є. Не знаю, скільки тут дозволено поверхів. Ну, зазвичай в центрі міста багато не дозволяють, можливо три-чотири. Ну, торговий центр, парк напроти бювету, там він, здається, чотирьохповерховий. Тут влітку дуже гарна відпочинкова зона, тут є кав'ярня, є. Також бувають різні концерти по цій алеї. <clears throat> Влітку навіть тут на е, піаніно такий пан Володимир е, кожного вечора грав різні композиції. Це біля кебабу. Ось праворуч ще одна вілла, вілла Вікторія. Досить гарно ті вілли виглядають, вони такі мені нагадують, що десь в Австрії або в Швейцарії, там також такі будиночки є цікаві. Також я думаю, що вони старовинні. І ще одна вілла. Вілла Гопляна. Це музей художника Михайла Біласа. Ціла вулиця вілл старовинних, і добре, що їх не позносили і не побудували якісь сучасні санаторії. Тоді би Трускавець втратив свою історичну цінність. Однозначно. Мені подобається архітектура, їхня стиль. Також прямо є ще вілла Клюберг. Ну, в цій віллі ніхто не проживає, там тільки є ресторан і магазин мобільного зв'язку. Але вигляд вілла свій зберегла. Також, друзі, якщо йти до готелю триста шістдесят п'ять, ліворуч, за цією будівлею, там є історія Трускавця в фотографіях. Старовинні фотографії старовинних вілл, як це все було колись, як вони виглядали, і там можна впізнати кожну віллу, друзі. Не полінуйтесь, зайдіть, подивіться. Також ще є тут інформаційний центр, туристичний, вірніше, інформаційний центр Трускавця, де можна за добу одружитися в Трускавці. Також можна замовити собі екскурсію Театралізовано по місту або духовно по культових місцях курорту. Праворуч від нас дядько Сем, також є тут майстерня карамелі, п'яна вишня. Влітку тут дуже популярна біля п'яної вишні і дядько Сема. Також є майстерня львівської, львівського шоколаду. І ліворуч вілла, ще одна вілла Анастасія. Така чотирьохповерхова. І праворуч фонтан від Міротелю. Люди фотографуються на фоні фонтану і якраз готелю Міротель. А ліворуч будують ще один новий сучасний санаторій. Величезний, друзі. Величезний, фасадні роботи тривають, вікна вставлені. Можливо, навіть до кінця року встигнуть все зробити. Не знаю, як він буде вписуватися в архітектуру, але тут, бачите, тут перемішано все. Сучасна архітектура зі старовинною. Повний хаос. Торговий центр Куб. Також тут ще одне дерево, бачимо, починає розквітати. Також алича. Єдине, щоб не було морозу. Ліворуч від нас вілла Сонячна. Тут, друзі, ціни сімсот гривень за номер за добу. Це тільки як готель, без сніданків, без вечері. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Гарніше прогулянка виглядає, звичайно, коли світить сонце. Похмурий день, ну таке собі. Прогулянка, головне, добре, що хоч тепло. Плюс чотирнадцять це вже плюс. Ліворуч від нас готель Річки, також кафе Річки.
Ми їх так багато. Наталя наші телефон.
Також вже магазин Спорт Сіті, який розібрали, вже видно стіни. Збільшили, збільшили площу цього об'єкту. І видно, пан Іван з кінною каретою чекає на своїх людей, на екскурсію. Ось тут біля кінотеатру Злата він постійно стоїть. Кому цікаво, друзі, підходіть. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!